Юля зустріла Сергія на дні народження подруги. Він весь вечір очей від неї не відводив. Тільки наприкінці вечора він наважився запросити її на танець. Катя, іменинниця, помітивши погляди Сергія, підійшла до подружки пошепотітися. Дивись обережно, Юлько, він недавно розлучився, ще не охолов. В сенсі? Та ніби нормально вони з Оленою жили. Доньці шість років, дружина там так, інтрижку на стороні завела. Сергій одразу дверима гримнув, не пробачив. І розлучився? Так, додому так і не повернувся. Подав на розлучення. Ну ось, значить, вільний чоловік. Чесно кажучи, я не розумію, навіщо ти все це мені розповідаєш. Я його вперше бачу і цілком можливо, що востаннє. Кажу, бо все ж бачу. Давно знаю його зі школи. І бачу, як він на тебе дивиться. А стосунки зі свіжорозлученим чоловіком – випробування не для новачків. Повір, треба б років зо два почекати. Юля знизила плечима. У неї вистачало претендентів, і Сергій особливого враження на неї не справив. Але Катя не помилилася. Помітивши, що подруга збирається йти, чоловік напросився проводити, провод, провести дівчину додому. Дорогою чарівно жартував і отримав, звичайно, на прощання її номер телефону. А там і продовжилося знайомство. Роман розвивався, як у кіно. Сергій красиво і вміло залицявся, а Юля швидко і безоглядно закохалася. Вона була майже на десять років молодшою і, хоча мала успіх у ровесників, жодного з них не розглядала всерйоз. Досвіду тривалих стосунків не мала, так, ні до чого не зобов'язуюча романтика. Сергій захопив її як чоловік і як особистість, а той факт, що коханий регулярно бачиться з дочкою, їй навіть подобався. Порядна людина. Коли Юля із Сергієм вирішили жити разом, її мама була проти. Вона колишнім одруженим не довіряла в принципі і в мріях бачила поруч із дочкою чоловіка із чистою біографією. Мовляв, колишні дружини та діти – це назавжди, а зрозуміти та прийняти другу половинку з минулим може лише той, хто й сам має схожий хвіст. Юля вірила, що кохання, ласка і турбота вилікують будь-яке розбите серце. З нею Сергій розмерзнеться і зможе почати життя із чистого аркуша. Але Варто їм було з'їхатися, як Юля стала помічати, що колишня дружина займає в житті її обранця занадто багато місця. Вона дзвонить будь-коли, часто вечорами, і радиться щодо дочки. То покупки, то здоров'я, то з садка забрати. І Сергій все частіше відвідував дівчинку не тільки в суботу і неділю, а й у будні. У ці дні майже завжди відмовлявся вечеряти вдома, його годувала колишня. Практично що кожні вихідні недільний тато влаштовував для доньки спеціальні розваги – кіно, виставка, атракціони, кафе, аквапарк. Колишня дружина їх часто супроводжувала і потім щедро викладала спільні фотографії в соцмережі. Юлі це не подобалося, але вона знала, що сам Сергій у всіх соцмережах відсутній, і розуміла, що претензії щодо цього здадуться йому смішними. Якось Юля зустрілася на зупинці із Катею, у якої на дні народження і познайомилася із Сергієм. І та не посоромилася запитати про віртуальну поведінку колишньої. Навіщо ти це терпиш? Мало того, що він до дружини бігає, так ще й вигулює її парками, а потім вона всім фоточками хвалиться. Тоді, як її милий Сергійко з тобою вже півроку живе і ніби щасливий. Він не до дружини, він до дочки ходить. Та ти що, впевнена? Ну, добре, якщо так. Але, знаєш, це велика рідкість, що батько раз на тиждень до дітей бігав, якщо мама цих дітей йому не цікава. Те саме слово в слово говорила Юлі мама. Мовляв, якщо чоловікові не потрібна жінка, він ніколи не буде скільки часу проводити у колишній родині. Мама сама пережила драматичне розлучення. Через сім років шлюбу чоловік пішов від неї до іншої. Там один за одним народилися два сини, і про стару сім'ю їхній щасливий батько не згадував. У всякому разі не спілкувався ні з дружиною, ні з Юлею. Дякувати, хоч аліменти платив. Юля всупереч усьому хотіла вірити, що Сергій просто дуже любить доньку і не хоче її образити. Але все частіше в душу закрадалися сумніви. Коли коханий проводив вихідні з дівчинкою, Юля замислювалася. Кого насправді він так часто відвідує у будинку, де прожив понад десять років?
Незабаром вона зізналася собі, що із задоволенням заборонила б Сергію ці зустрічі, якби ж могла. Однак ясно було, як божий день, що, почувши умови на кшталт «вона або я», чоловік відмовиться від стосунків із новою пасією. Так що Юля мовчала і вдавала, що все нормально. Вона намагалася привернути увагу, як вміла. Смачно готувала, не втомлювала питаннями, вигадувала спільні розваги. Але атмосфера у їхньому затишному гніздечку мінялася повільно, але вірно. Юля почала дратуватися через дрібниці. Вона ображалася на Сергія, вона шукала приводу для сварок, і, зрештою, вона зловила себе на думці, що вже й не чекає на нього з роботи, і вона навпаки рада, коли його немає вдома. Але вона тут же себе вмовляла потерпіти і не бути такою самолюбкою, адже крім спілкування із колишньою сім'єю, їй об'єктивно не було чого пред'являти Сергію. Мама бачила, що дочка переживає, вона вгадувала думки по обличчю, вона прийшла любов. Нема радості, одні переживання та очікування. Юля все тягла час і сподівалася, що Сергій охолоне до минулого і потеплішає до неї, і вона чекала якогось відповідного моменту. І дочекалася. Одного разу він просто зібрав речі і повернувся до колишньої родини. Сказав, що дочка не має бути без батька. Юля, звісно ж, поплакала, але сильно переживати не стала. Проте вона зробила собі чітке правило. Чоловіків, які нещодавно розлучилися, краще оминати.